Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Поцілили по медзакладу. У Нікополі окупанти вбили людину. У шоломах та бронежилетах на Донеччині триває евакуація дітей з 28 населених пунктів. Урожай-2024. Що вродило у цьому році та як вплинула спека на посіви? Підступний обстріл. Вчергове російські окупанти вдарили по Нікополю. Били артилерією по території лікарні. Внаслідок обстрілу важкі поранення отримав 50-річний чоловік. Йому одразу надали медичну допомогу, однак травми виявилися несумісними з життям. Врятувати чоловіка не вдалося. Також була пошкоджена будівля лікарні, гаражі, автівки та лінії електропередач. Аварія на вулиці Космічній у Дніпрі. Зіткнулись два автомобілі – «Мерседес» та «Міцубіші». Остання знесла огорожу. Відомо, що постраждало троє людей – двоє водіїв та пасажирка. Їх забрала швидка. На місці працює слідчий, з'ясовуються всі деталі ДТП. Урожай пшениці, ріпаку, соняшників, кукурудзи буде меншим, ніж торік. Аграрій з Синельниківського району розповів журналістам Дніпро ТВ, що рясного дощу не бачив з квітня. Проблем додає і близькість до лінії фронту. Докладніше дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Зараз ми візьмемо в руки в народі чемодан. По-простому це брила землі, яка була вивернута знаряддям праці, і просто побачимо, що з нею, в якому вона стані. Вона навіть не розбивається з висоти 1 метр близько. Тому це, можна сказати, це просто як кирпич, в якому нічого не буде рости.
Посуха вбиває фермерство на Дніпропетровщині. Таких потрібних аграріям опадів у Синельниковському районі не було з квітня.
Ми вчасно в цьому році, я так бачу, що осінню ми знову не встигнемо зробити основний обробіток ґрунту, підготовити якісного ґрунту до майбутнього посіву. При цих температурах вся біота ґрунту вимирає. Ґрунт стає менш врожайний, він стає майже пустельний. Це він перетвориться просто на пиляку.
Горох і ріпак померзли і не вродили. Весь врожай пшениці зібрали на запасах вологи з осені і зими. Вийшло 28 центнерів з гектара. Це на 1,5 тони менше, ніж у минулому році. Враховуючи низькі ціни трейдерів, прибутку не буде.
Десь в нуль ми вийдемо по врожаю пшениці. І то це якщо Порахувати повністю всі затрати на перевезення з складу в склад, на зберігання, то це буде навіть не нуль, це буде мінус, знову мінус.
На неврожай ріпака, окрім спеки, вплинули і травневі заморозки.
Якщо ми зрівняти з минулим роком, коли ми брали ріпак 3,6 тонни на гектар, ми закривалися на круг, то в цьому році через заморозок ми закрили ріпак 0,8 тонн на гектар.
А соняхи цьогоріч постраждали і від нової для нашого регіону хвороби.
Сіра шляпа – це гниль кошика. Ця кошика притаманна для півдня України через високу температуру. Коли температура повітря більше 35 градусів, тримається десь одну-дві неділі, там з'являється ця проблема. Для нашого регіону це хвороба зовсім не типова при такій посухі. Що ще маємо через посуху, це збільшення шкідників.
У кукурудзи низька маса. Через спеку вона повністю не запилилась. Проблем додали і шкідники.
У кукурудзі по рядів качанів должно бути 16-18 це в нашому області, ну, в нашому районі. По-друге, це розмір качана, він десь, ну, должен бути такий, і він повністю виповнений. Да, там може бути шкідник, але його не так багато, як в цьому році. То в цьому році ці качанчики це таке.
Воєнні роки надскладні для аграріїв. Низькі ціни на продукцію, високі на хімію і диспаливо, проблеми з логістикою. Іван Кондратюк категоричний. Цей рік поставив фермерів Дніпропетровщини на коліна, а близькість до лінії фронту додає проблем.
Якщо наступний рік буде знову таке саме, то багато аграріїв просто почне закривати свої компанії. Банки зараз остерігаються таких зон. Ми знаходимося, якщо не помиляюся, або в оранжевій, або в красній зоні. Банки можуть не кредитувати. І фактично, якщо кошт не буде, то хоч руки будуть і підняті, хоч хотітиметься, але не буде просто змоги.
Голоду в Україні не буде за рахунок інших регіонів, підсумовує Іван. Але якщо наші фермерські господарства закриються, це вплине на економіку країни. Проблеми почнуться і у виробників мінеральних добрив, хімії, агрозасобів. Селяни залишаться без роботи, а пайовики без орендної плати. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
На Донеччині триває евакуація дітей з 28 населених пунктів. В операціях по спасінню людей задіяні евакуаційні групи волонтерів, співробітники ДСНС України, представники військових адміністрацій та національної поліції. Дітей забезпечують шоломами і бронежилетами, а евакуюють виключно на броньованих транспортних засобах. Евакуація проводиться за згодою та у супроводі батьків або законних представників малечі. Від початку тижня рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» та співробітники ДСНС евакуювали з зони активних бойових дій 44 мешканця Покровського району та Торецької громади. З них 11 дітей та 11 маломобільних осіб.
Роковини початку російсько-грузинської війни. 8 серпня 2008 року окупанти вторглися на територію Грузії. Вони безжально вбивали етнічних грузинів. Згодом РФ визнала нібито незалежність Республіки Абхазії та Південної Осетії. Внаслідок цієї війни біженцями з Абхазії стали більше 200 тисяч грузин. А з нами на прямому зв'язку перебуває зараз Міро Ванадзе, президент Міжнародної асамблеї грузинського народу, військовослужбовець спецпідрозділу «Чорний Орел». Вітаю вас, пане Міро. Скажіть, коли Росія вторглася в Грузію, чи були ви вдома і що пам'ятаєте з того часу?
Страхи не было, потому что для грузинам это не было первый случай. Россия на нас нападает уже 200 лет, и для нас это не было как бы какой-то новый случай. Оккупанты на нас напали и продолжают до сих пор. Спустился уже 16 лет кровопролитой августовской войны. И скажу так, что тогда-то мир не сознал, не понимал угрозы в России. И я скажу так, что до сих пор это факты, эта агрессия, большинство наши европейские партнеры не понимают или не хотят понимать, что произошло тогда-то 8 августа.
Тоді грузинів загинуло та скільки були змушені залишити свої будинки на окупованих територіях?
Точные цифры не это до сих пор неизвестно, очень много, очень много без вести пропавших, но это была трагедия грузинского народа, потому что Грузия маленькое государство, и любой человек, любой потери для нас это большая трагедия. И мы не собираем молчать, и рано или поздно наступит день, когда Грузия будет возвращаться в своих исторических территориях, и мы не будем с этим мириться. Наступит день, когда мы будем открыть огонь, и мы будем деоккупировать нашу территорию.
А що вам відомо, яке зараз життя в Абхазії та Південній Осетії?
Южная Осетия и Абхазия сейчас не признаны, кроме России, эта территория никто не признал. Это два маленьких региона. Грузинский регион, который признал Россия, это территория закрытая, там ничего не растет, там нету развития. Типа гражданин Абхазии или Южной Осетии, они не могут нигде передвигаться своим сепаратистическим паспортом, и для них будущее, кроме Грузии, нет. Они не смогут себя реализовать. Это закрытая территория, и кроме нелегальный бизнес, кроме нелегальных дела, там ничего не растет, и абсолютно неразвитый регион. Тогда Абхазия и Южная Осетия был частью в Грузии, там процветала, там был бизнес и экономика и Абхазии. Это грузины. И грузины жили очень, очень мирно и хорошо. И из Абхазии здесь беженцы 350 тысяч грузин выгнали из своих домов. И точные цифры есть именно в Абхазии, там 30 тысяч убитых человек. И там россияне показали свое настоящее лицо. Убивали дети при лицо родителях, отрезали голову у людей и тасовали, и там они наступили геноциды конкретные, и мир не должен молчать, мир не должен простить это у россиянам. И они должны ответить на это, за это. Не только, ну, это было и остается. Тогда-то мир молчал, не было сколько развития, сколько телефонов, сколько видеозаписей, сколько возможно, чтобы записали это. Но в самом деле там они являются и остаются военным преступником, и мир не должен молчать.
На вашу думку, події серпня 2008 року, чи стали вони визначними для багатьох грузинів, які воюють в Україні?
Не только восьмого года, в Абхазии давних-давно. И для нас, и для меня это персональная война, и я буду воевать везде там, где русские. Пока мы не будем уничтожать полностью русские, полностью русские агрессоры, полностью русские насильники, мародеры, мы не будем остановиться. Надо уничтожать полностью Россию, надо уничтожать полностью это насильники, мародеры, эти не люди, твари.
Дякую вам. Нагадаю, у прямому ефірі ми спілкувалися з Міро Ванадзе. В Україні запустили застосунок «Армія Плюс». Він нагадуватиме Дію. На початку користувачі зможуть ідентифікувати особу та паспорти. Згодом додадуть опитування, пільги для військових і тому подібне. Головна мета застосунку – позбавити армію від застарілої паперової роботи та викорінити нікому не потрібну бюрократію. Поліція Васильківки затримала 44-річну жінку, яка під час застілля нанесла своєму чоловіку смертельне ножове поранення. Злочин стався у селі Чаплине на Дніпропетровщині. Поліцейські затримали підозрювану. Жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Все більше школярів з нового навчального року хочуть повернутися за парти. А це значить, що навчальним закладам Дніпропетровщини вкрай потрібен транспорт. Громади області отримали ключі від 10 нових шкільних автобусів. Це перше цього року поповнення автопарку навчальних закладів. Машини вітчизняного виробництва, придбані державним та місцевим коштом.
Нові шкільні автобуси відправляються до громад Дніпропетровщини, щоб діти могли повноцінно розпочати новий навчальний рік.
Ми сьогодні отримали два школярика, два шкільні автобуси, і дякуючи ним, ми зможемо близько 100 дітей, які зараз перебували до цього часу на онлайн навчанні, ми зможемо їх підвозити до закладів освіти, щоб вони в очному форматі здобували освіту. Ми готуємося до того, щоб максимально з 2 вересня запрацювали всі заклади освіти Солонянської громади.
Ключі від новенького автобусу отримав і один з ліцеїв Синельниківського району. Там підвозитимуть на уроки півсотні хлопців та дівчат з навколишніх сіл.
У нас кваліфікований водій, звичайно, педагогічний супровід в автобусі. Батьки не хвилюються, завжди вони Спокійні за те, що діти і доїдуть до школи, і приїдуть зі школи.
Безпека дітей завжди на першому місці.
Це в першу чергу зручність доставки, безпека дітей і тим більше скажу, що автобуси власного українського виробництва.
Це лише перша партія, придбана цьогоріч державним та місцевим коштом. Незабаром у різні райони області поїдуть ще 18 автобусів. Інеса Зайцева, Dnipro TV.
На Дніпропетровщині формують новий поліцейський підрозділ – Службу освітньої безпеки. Його створили на основі пілотного проєкту Міністерства внутрішніх справ, який упродовж 6 місяців діяв у 9 областях України. Стати інспектором СОБ можуть як цивільні, так і діючі правоохоронці. До кінця року офіцери будуть присутні у 140 школах, ліцеях та гімназіях регіону. Вони охоронятимуть порядок, реагуватимуть на правопорушення, будуть проводити профілактичні заняття і бесіди з учнями. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, бо далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Боксер Олександр Хижняк завоював третю золоту нагороду для України на Олімпійських іграх в Парижі у фінальному поєдинку проти чинного чемпіона світу Нурбека Оралбая з Казахстану. Він на записках суддів виграв 3-2 перший раунд, потім з подібним рахунком поступився у другому, і все вирішилося на його користь у заключній третій трихвилинці. Це перше олімпійське золото в кар'єрі Хижняка і перше золото Олімпіади з боксу українців за останні 12 років. Загалом ми маємо 5 олімпійських чемпіонів з цього виду спорту і зрівнялися за цим показником з гімнастами. Свого часу на вищу сходинку п'єдесталу пошани піднімалися Володимир Кличко у 96-му році минулого століття в Атланті, двічі 2008-го в Пекіні і 2012-го в Лондоні Василь Ломаченко, і тоді ж у столиці Великої Британії Олександр Усик. Відповідно до постанови уряду про встановлення нагород спортсменам України, чемпіонам, призерам Олімпійських ігор та їхнім тренерам Олександр за золоту медаль отримає призові у розмірі 125 тисяч доларів США. Окрім цього, на Хижняка очікує солідна винагорода від чемпіона світу за версією WBC, WBA, WBO та IBO Олександра Усика, який перед початком Олімпіади пообіцяв виплатити золотому призеру з боксу Олімпійських ігор 2024, який представляє Україну, 80 тисяч доларів. На золоту медаль Олімпіади претендує і борець греко-римського стилю, срібний призер Олімпійських ігор в Токіо Парвіз Насібов. У півфіналі на шляху до вирішальної сутички він за нічийного результату 3-3 з Хасратом Джафаровим з Азербайджану здобув перемогу за рахунок того, що виконав активну дію останнім. Бій за золото він проведе з іранцем Саїдом Есмаїлі. Щось подібне мало місце і у півфінальному поєдинку чинного чемпіона Олімпіади в Токіо Жана Беленюка з іншим представником Ірану Алірезом Мохаммаді Піані, який після першого періоду поступався українцеві 0-3, але зміг у другому ігровому відрізку відповісти тим же і святкував успіх тому, що також провів технічну дію останнім. У сутичці за бронзу Беленюк зійдеться з поляком Аркадіушем Кулиничем. Найприкріше, що іншим фіналістом цієї вагової категорії став Семен Новіков з Харкова, який був дворазовим чемпіоном світу серед молоді і чемпіоном Європи серед дорослих під українським стягом, а потім вирішив змінити громадянство на болгарське, бо був нездатен вийти з тіні Беленюка. На жаль, Оксана Лівач не змогла зачепитися за бронзову медаль у вільній боротьбі на другій для себе олімпіаді. У сутичці за неї вона насухо 0-10 поступилася чотириразовій чемпіонці світу Юї Сусакі з Японії. Бронзова призерка чемпіонату світу, дворазова чемпіонка Європи, 25-річна Аліна Грушина-Акобія на стадії чвертьфіналу олімпійського турніру з вільної боротьби серед жінок 4-7 поступилася п'ятій сіяній чемпіонці Ріо 2016 та срібній медалістці Токіо 2020 Хелен Маруліс зі Сполучених Штатів Америки. Якщо остання вийде у фінал, Грушина Акобія потрапить у втішну сутичку за бронзу. З тотожним рахунком 4-7, але на стадії 1/8 фіналу з вільної боротьби Назему Аміну Сан-Марино програв Василь Михайлов і змушений залишити змагання. Дочасно повертається з Парижу і Євгенія Казбекова з Дніпра. Вона завершила другу частину півфіналу Олімпіади 2024 у скелелазанні на складність і не потрапила до топ-вісімки, яка у фіналі боротиметься за нагороди. На цьому етапі вона набрала 45,1 бала зі 100 можливих і після першого раунду болдерінгу, де вона була 14-ю, загалом її підсумок 15 місце з 20.
Чоловіча збірна України з веслування на байдарці четвірці у складі Олега Кухарика, Дмитра Даниленка, Івана Семикіна та Ігоря Трунова на четвертій позиції завершила фінал на дистанції 500 метрів Олімпійських ігор, поступившись бронзовому призеру Іспанії секундою. Срібло дісталося Австралії, золото здобула Німеччина. Тим часом Анастасія Рибачок і Людмила Лузан зберігають шанси на нагороди. Вони вийшли до півфіналу Олімпіади 2024 у веслуванні на каное-одиночках через чвертьфінальні заїзди. За потрапляння до фіналу вони боротимуться у суботу 10 серпня. Далі про таке: три медалі чемпіонату Європи з пауерліфтингу завоювали представники Дніпропетровської області, який завершився в Стамбулі, Туреччина, і зібрав 300 атлетів з 26 країн Старого світу. Вихованка клубу «Віват» нашого міста Орина Боровкова стала срібною призеркою з класичного жиму лежачи у своїй ваговій категорії серед юніорів. Віра Попруга з Кам'янського у своїй тут завоювала бронзову. Їхній здобуток дозволив збірній України фінішувати третьою у командному заліку серед юніорів. Інша представниця Кам'янського Альона Малишева – бронзова призерка у віковій групі «Мастерс 1», що у купі з двома іншими партнерками по збірній України дало можливість фінішувати також третіми у командному заліку. Андрій Гусенко з Дніпра завоював бронзову відзнаку на змаганнях Кубка України з вітрильного спорту з віндсерфінгу на дошках олімпійського класу IQ Foil, який завершився у Тернополі. Нагадаємо про те, що раніше він виборов відзнаку подібного гатунку на одномісній яхті класу Ілка-7, а Єгор Самарін в екіпажі з Єлизаветою Василенко стали чемпіонами в класі 470 на Кубку України з вітрильного спорту. Стадіон найвисокогірнішого міста і районного центру України Рахова Закарпатської області протягом літа поточного року став головною локацією проведення навчально-тренувальних зборів для великої низки дитячо-юнацьких команд різних вікових категорій нашого регіону, які організувала і проводить Асоціація футболу Дніпропетровської області. Стадіон найвисокогірнішого міста і районного центру України Рахова Закарпатської області, який милує око неповторним мальовничим краєвидом запаморочливого природнього ландшафту біля підніжжя гір з їхнім неймовірним п'янким повітрям лісів та квітучих полонин, протягом літа поточного року став головною локацією проведення навчально-тренувальних зборів для великої низки дитячо-юнацьких команд різних вікових категорій нашого регіону, які організувала і проводить Асоціація футболу Дніпропетровської області. Окрім поля для занять і роботи з м'ячами, вони мають можливість працювати в тренажерних залах, до їхніх послуг два басейни закритий і просто неба, оздоровчі програми і відповідні комплекси для відновлення, релаксації та відпочинку, належним чином налагоджені калорійне харчування і проживання у затишних помешканнях.
Ми дуже багато часу підбирали локацію, де це можна провести, і знайшли таке чудове місто, як Рахів на Закарпатті. Дуже гарні умови проживання, харчування, Футбольне поле, яке ми виховували останні 6 місяців, і результат цієї роботи ми бачимо, що майже третина дитячих команд з Дніпропетровської області зараз знаходиться тут на зборах протягом цього літа. Надалі йде тільки розвиватися в цьому напрямку задля наших дітей, задля нашого майбутнього.
Дуже гарні умови, дуже гарні збори, а також турнір дуже гарний пройшов. Дякуємо місцевим організаторам за те, що дали змогу тренуватися, грати, проводити турнір в даний момент.
Разом з командою хлопчаків 2013 року народження Валентина Платонова з першої дитячо-юнацької спортивної школи Криворізького Кривбасу 84 на тренувальному зборі перебували і їхні однолітки-земляки з Дніпровської академії футболу Ротаня Зозулі, наставника Костянтина Павлюченка. Разом з двома колективами господарів, ровесників з ДЮСШ Рахова та футбольного клубу «Говерла» Ясеня, вони стали учасниками товариського турніру, де зіграли на фоні сильних фізичних навантажень у процесі підготовки до сезону. Звісно, за таких обставин тренери не особливо переймалися підсумком змагань. Втім, як відомо, юні футболісти завжди максималісти, тому всі намагалися перемогти. У фінальній зустрічі зійшлися команди гостей нашого регіону. Впритул до завершення першого тайму, попри ігрову і територіальну перевагу команди з Дніпра, рахунок не було відкрито. Втім, підопічним Костянтина Павлюченка вдалося забити гол у роздягальню. Після відпочинку вони довели свою перевагу до переконливої і в підсумку святкували успіх як у поєдинку, так і загалом на турнірі.
Большое спасибо Федерации футбола Днепропетровской области, которые могли организовать такой прекрасный спортивный лагерь для детей с такими хорошими условиями. Зеленое поле идеальное, искусственное поле, два бассейна, один крытый, один закрытый. Ну и принять участие. Быстренько организовали турнир здесь с участием четырех команд. Ну и приятно выиграть этот турнир.
У ході стислої, навіть не урочистої, а як і турнір зі статусом товариської церемонії нагородження, організатори подякували усім за участь у змаганнях та побажали успіхів у майбутньому. Після чого вони першими солодощами і смаколиками вшанували команду вихованців футбольного клубу «Говерла» «Ясеня». Далі настала черга отримувати гостинці і подарунки безпосереднім господарям футбольного майданчика, хлопчакам міської дитячо-юнацької спортивної школи Рахова. Попри статус срібного призера змагань, підопічні Валентина Платонова з першої ДЮСШ «Кривбас-84» Кривого Рогу також були удостоєні подібного презенту своїх попередників. Окрім іншого, він став надбанням і переможців турніру юних гравців Дніпровської академії футболу Ротаня Зозулі, які вже за мить у тісному колі разом зі своїм наставником у кращих взірцях миттєвостей тріумфу здійняли над головами головний трофей цілком заслужено здобутого і завойованого кубка. Втім, як зазвичай водиться у таких випадках, тих, хто програли, тут не було. Усі здійснили головне завдання тренувального збору, виконали увесь запланований обсяг роботи чергового циклу підготовки до старту нового сезону.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.